Ми цього не хочемо і на це не підемо, але і це і в Ватикані, і там хто буде, не буде цього підтримувати, не будуть на нас так тиснути, щоб ми підписали. Цього не буде.
По перемовинах. На наступний тиждень анонсують е, наступний етап. Він зараз, типу, буде технічний, перемовин в Ватикані. М, Давайте подивимось, е, як там може бути.
Угу.
І, до речі, хочу розглянути все ж таки те, що він е, кричав, що має бути меморандум між Росією і Україною підписаний. Чи, чи, чи буде щось таке?
Ну, он буде підписаний. Щось, може, близько похоже, тому що все-таки двієчка – це вибір. Ну, посередині мені тут дев'ятка мечів не подобається. Так, як він планує, так, як він заявляє, мабуть, ні. Добре, давайте тоді подивимося. Я вчора дивилась, і я не зрозуміла, що саме, але для України ця зустріч принесе користь. А давайте тепер розглянемо, яку саме користь, так, яка саме користь може бути для нас.
І це в Ватикані? Угу.
Затримка, яка була, вона закінчиться, іде підтримка. Тобто не тільки на словах, то що тут підтримка, тройка кубків – це дружні партнерські відносини, які переходять в десятку пентаклей. Для нас е, якась фінансова буде підтримка нова. До речі, санкції, карта сили на Росію будуть по фінансам, а не давити. А нам підтримка йде, начебто, і тут восьмірка, і тут башня, е, вид зброї, можливо, до, до, добавлять якусь, от в такому а, руслі. Щось новеньке, то що туди йдуть. Щось е, можуть дати зовсім нове, що, що стосується зброї. От восьмерка жезлів, це більш похоже на ракети, те, що літає, можливо, і літаки, рак, літаки, ракети, те, що в небі, з небом щось зв'язано. Для нашої перемоги. Потрошечку будуть давати, опять же, не скажу, що зразу все насиплять, будуть видавати по чуть-чуть. Можливо, що підпишуть і далі йтиме якимись пакетами. От отак от. Повністю буде підтримка для України. Для Росії ця зустріч.
Повішеним закриває. Вони будуть свої території, ну не свої, ті, що вони, я маю в виду, на окуповані території, будуть давити на те, щоб їх за собою залишити. За собою залишити. А не вийде. Ну, тобто на це ніхто не, і не піде. Будуть за території давити і за гроші. А, юстиція, те, що зв'язано з законом. Ну, зняти санкції якісь, пом'якчити їм санкції. Це раз їхня умова, а друге – забрати за собою, залишити території окуповані, Луна. І ті, що під арештом, ну, як окуповані. Ну, я хочу сказати, що це не підтримують. Ми цього не хочемо і на це не підемо, але і це і в Ватикані, і там, хто буде, не буде цього підтримувати, не будуть на нас так тиснути, щоб ми підписали. Цього не буде. Тому і Росія йде розчарована, хоча вона своє далі буде гнути. Не знаю, це перемовини для нас плюс, нам щось видадуть, допомога нам буде. І для нас це плюс. Але Рашка на цьому війну не закінчить. Тобто я можу сказати, що так, це більш для призупинки воєнних дій, чим не похоже, що це зупинка війни. Закінчення війни – ні. Трошки зняти градус. От, що вчора, що зараз, от, війна на цих, на цих перемовинах не закінчиться. Мене радує те, що на нашому боці. От ця зустріч, люди, які там будуть, вони нам, нас будуть підтримувати, вони на нашому боці. Це мене дуже тішить.
Ватикан має важіль впливу на Росію? Чи можуть цим важелем бути гроші, які в Банку Ватикану? Гроші Росії, які в Банку Ватикану знаходяться? Гроші Росії чи, власне, Путіна?
Чи має він вплив? Має. А ну, це про гроші? Не тільки про гроші, щось ще є. А що це може бути? Це не тільки про гроші.
А що, що, що? До речі, а що ще?
Що це може бути? Тут, розумієте, карти більш показують про владу. Можливо, це як ізоляція, е, ізоляція. Ну, тобто, якщо вони ізолірують Росію, король, знаєте, король впав, кінець королю, кінець імперії. Тобто це не тільки про гроші, а про владу в світі Росії на інші країни, взагалі про її владу. Тобто вони мають силу е, зруйнувати цю імперію. Не знаю, чомусь каже про владу. Це тут не тільки гроші.
Чуєте, а може, може, ну, в них же на багатьох явно є компромати, якісь таємниці. Можливо, у Ватикана є справжнє Д Н К справжнього Путіна?
<laughs> Чи це такий жарт зараз буде, чи знають, де він похований. Ладно. А є, мабуть, туз кубків, це ж рідини, це ж е, є. Воно є? Да, я думаю, що щось в цьому є. Е, є, можливо, через його дітей, його діти, у них є їхня Д Н К, через іще двох персонажів. Ну, тобто, можливо, Д Н К дітей його є справжні. А, дітей? Ні, дітей. Не саме його, а дітей. Тому що я питаю, його діти? І, да, і королі. Ну, і його, можливо, теж є. І дітей його, тому що тут і королі посипались, далі йдуть, і карта зірки головного. А, а ну. До речі, можливо, що в них е, храняться в них тайни не одного короля. Ну, тобто і Д Н К, і не тільки Д Н К різних країн світу. І це, можливо, і ще, знаєте що, і ще якась інформація. Е, можливо, там в них є, не знаю, це буде взагалі смішно, ну, можливо, з сервера, і кудись стікає інформація, там, да? Ну, хран-, хранилище, тому що це щось ще велике. Крім Д Н К, є ще щось про якусь інформацію. Цікаво. Шантажувати будуть? А ну, яка і карта смерті. Знаєте, який шантаж? О, як просто крапку поставити. Це не шантаж буде, тобто вони будуть робити з плеча. Якщо вони про це будуть заявляти, то це буде крапка. Вони можуть повністю зруйнувати імперію. Смерть. Ну, поставити крапку, закінчити цю всю гру про сотню путінів, двойників, закрити. Добре, Ватикан сам піде на це. Імператор з туза мечів починається. Вони дійсно можуть піти на це. Але е, це як козирі в рукаві. Тобто вони навіть задоволення мають на те, що вони знають, що вони можуть поставити крапочку. І це їм приносить якесь задоволення. А зараз, найближчий час, іде з семірки, двойка мечів, сказати, що прямо зараз, і п'ятерка пентаклів, на жаль, зараз показує, що ні. Не прийшов час до цього. Хтось ще може це, на це надавити, да, щоб пришвидшити?
М-м. Є то група е, людей. Даже, я думаю, це п'ять країн, які все розуміють, все знають, але надавити, щоб це сталося швидше, ні. Це сам Ватикан буде приймати рішення, і тут все випадає. Угу. І е, відлюдник. Так, це саме він буде приймати рішення. Ніхто не зможе надавити на нього. Його буде рішення, з Ватикану буде рішення. І ще один туз. Так, ну зараз, ну нічого, ми почекаємо. Саме головне, що е, ця інформація є, і це те, що на що вони можуть, е, чим вони можуть поставити точку на ем- імперії Росії, рознести її, тому що хватить обдурювати. Ну, не знаю, зараз ні, і це така карта, вона взагалі мене часто проігрується місяць-півтора, а якщо в глобальному, це півтора року. Ну, так от, якщо в глобальному. І десятка. Ні, от зараз ні. Ну нічого, ми з вами дочекаємося. Це буде дуже цікаво, щоб одрізали вже голову Кащею безсмертному.